Тут, певно, варто сказати кілька слів про те, чому у випадку з царем Давидом зробити перепис населення – це був гріх. Якщо ми поцікавимось історичним контекстом тих часів, то ми побачимо, що було кілька причин, ну принаймні три ми можемо згадати, коли в державі доречним було робити перепис населення. Перше, це коли відбувалось якесь масове переміщення народу. Наприклад, як ми бачимо в історії про Мойсея. Тобто велика купа людей, народ Ізраїля, виходять з Єгипту, опиняються на новому місці, і там для того, щоб вести ефективне державне управління, необхідно провести якийсь облік. Тобто перше, коли кудись переміщувався народ. Друга причина – коли треба було збільшити податки, тому що в бюджеті не вистачало грошей. І третя причина, коли люди збирались на війну і треба було порахувати воїнів. Цікаво, що ні один з цих варіантів не підходив до історії царя Давида. Ізраїль вже знаходився на своїй землі, їм не треба було нікуди переміщуватись. Що ж до ворогів, то ви знаєте, що в кінці, в другій половині життя Давида Господь дарував йому перемогу над всіма його ворогами. І про це пише сам Давид. Дивіться, в другій книзі Самуїла, двадцять другий розділ починається такими словами. Коли Господь врятував Давида з рук усіх його ворогів та з руки Саула, він свідчить, що з усіма ворогами усі питання уже були закриті. Що ж до необхідності збирати з людей додаткові кошти в казну, то ви знаєте, що в зеніті своєї слави земної Давид був казково багатою людиною. Ми можемо прочитати двадцять другий розділ, що саме залишив Давид Соломону, своєму сину, для будівництва храму. Скільки він всього залишив. Причому, зауважте, залишив зі свого особистого майна, з того, що було його власністю. Давайте подивимось. Зі свого особистого золота і срібла я, тобто Давид, передаю для храму Бога мого три тисячі талантів золота, і то золота офірського, та сім тисяч талантів особливим чином очищеного срібла. Якщо за сьогоднішньою мірою оцінки перевести таланти золота і срібла в кілограми, а кілограми в долари С Ш А, то приблизно Давид зі свого особистого тільки майна передав Соломону на будівництво храму понад шість цілих два десятих мільярда доларів.